1991 рік. Радянська імперія доживала останній рік. Україна виходить з Радянського Союзу. 1990 року було проголошено суверенітет України. Перші альтернативні вибори до Верховної Ради, революція на граніті. Усе це було у 1990 році. Повернемося до 91-го. 24 серпня 1991 року було прийнято акт проголошення незалежності України. Автором документу став дисидент Левко Лук'яненко. Акт підтримали як Народна Рада, так і комуністи. А саме тому, що більшість комуністів не схвалювала заколот ГКЧП, який стався за декілька днів до цього. Перші вибори президента України відбулися 1 грудня 1991 року, в один день з всеукраїнським референдумом на підтвердження акта проголошення незалежності України. Президентська кампанія 1991 року офіційно розпочалася 1 вересня. Відповідно до закону про вибори президента України, президент обирався на п'ятирічний термін, віковий ценз не молодше 35 років, ценз осілості в Україні не менше 10 років та інше. Цікавою особливістю перших та двох наступних президентських виборів, які відбулися відповідно у 94 та 99 роках, була відсутність грошової застави. Реєстрація кандидата відбувалася після збору 100 тисяч підписів громадян України на його підтримку, які були зібрані за зразком підписного листа, затвердженого ЦВК. Правом висунення претендентів у кандидати в президенти скористалися 12 політичних партій, громадських об'єднань і рухів, 97 трудових колективів. Водночас близько 100 громадян України подали заяви до ЦВК про самовисунення на найвищу державну посаду. Серед самовисуванців майже третину складали пенсіонери і непрацюючі, з них одна жінка. Претендентами в кандидати у президенти стали 16 народних депутатів УРСР, 5 народних депутатів СРСР, 2 керівники Верховної Ради України, 10 робітників та 3 колгоспники. Відповідно до інформації у статті в газеті «Голос України» за 27 жовтня 1991 року приблизно 15% претендентів у кандидати вже переступили 60-річну вікову межу. 1 вересня 1991 року відбулося і засідання Великої Ради Народного руху України, де розглядалося питання про те, кого висувати у президенти України. Висувалося три особи: академік Ігор Юхновський, голова Української республіканської партії Левко Лук'яненко та голова Львівської обласної ради В'ячеслав Чорновіл. Усі три кандидати – це народні депутати України. До того ж, Ігор Юхновський – це голова Народної ради, першої опозиції у Комуністичній Верховній Раді, а В'ячеслав Чорновіл – лідер радикальної фракції у цій Народній Раді, яка нараховувала десь від 11 до 13 депутатів і категорично виступала за незалежність та усунення комуністів від влади. У підсумку за В'ячеслава Чорновола з 91 присутнього на засіданні члена Великої Ради проголосували 57, за Левка Лук'яненка 23, за Ігоря Юхновського всього 8. Згідно з пунктом 2 статті 5 Закону про вибори президента України, партія або ж виборчий блок, збори виборців Можуть висунути лише одного претендента на кандидата в президенти України. Народний рух не був тоді партією. В'ячеслав Чорновіл запропонував, щоб на завершальному етапі виборчої кампанії всі висуванці від демократів знялися з виборів на користь найпопулярнішого з-поміж себе. З цим погодилися Левко Лук'яненко та і Велика Рада. Після розгляду документів ЦВК зареєструвала кандидатами в президенти сімох осіб. Проте вже напередодні голосування Олександр Ткаченко зняв свою кандидатуру на користь Леоніда Кравчука. Тому, хоча в бюлетені залишилося 7 прізвищ, участь у виборах 1991 року взяли 6 кандидатів: В'ячеслав Чорновіл від Народного руху України, Левко Лук'яненко від Республіканської партії України, Леопольд Табурянський від Народної партії України, а також самовисуванці Леонід Кравчук, Володимир Гриньов та Ігор Юхновський. Передвиборча агітація кандидатів регулювалася п'ятою главою закону, яка включала три статті з 31 по 33. Держава забезпечувала друк передвиборчих плакатів кандидатів в президенти на кожну виборчу дільницю, надавала рівний за обсягом час на телевізійних та радіоканалах, гарантувала безоплатне розміщення тексту передвиборчої програми у державних ЗМІ. Окремо гарантувалося право мати власний виборчий фонд, який не повинен бути більшим ніж 10 тисяч мінімальних заробітних плат. Розмір пожертв до фонду від однієї юридичної або фізичної особи повинен був бути не більше ніж 100 мінімальних заробітних плат. Фактично, це були всі законодавчі обмеження, що супроводжували обрання першого в історії президента Незалежної України. Виборча кампанія юридично була розпочата після прийняття відповідного закону України про вибори президента України від 5 липня 1991 року, але фактично стартувала від вересня після прийняття акта проголошення незалежності України. Об'єднавчою особливістю політичної програми всіх п'ятьох претендентів на найвищий пост у державі стала теза про незалежність України. У різних агітаційних передвиборчих матеріалах Леоніда Кравчука розміщувалися різні за спрямуванням та змістом його передвиборчі програми, як, наприклад, програма «Нова Україна» чи основні положення економічної програми «Достаток», яка містила 7 пунктів економічних кроків розвитку України від переорієнтації економіки до зовнішньополітичних зв'язків. Основні загальні пріоритети кандидата базувались на утвердженні державності та верховенстві прав і свободи людини, соціально спрямованої економіки, вільного національно-культурного розвитку та створенні атмосфери довіри до влади. Найбільшого розповсюдження набули програмні тези, які отримали назву 5D: держава, демократія, достаток, духовність та довіра. Основний зміст не мав конкретики та поєднував загальні прості визначення. Серед матеріалів, які зберігаються у фондах Національного музею історії України та відображають передвиборчу агітацію Леоніда Кравчука, містяться листівки Леоніда Макаровича Кравчука в первые президенты України, Леонид Макарович Кравчук, штрихи к политическому портрету, основні положення економічної програми «Достаток» кандидата в президенти України Леоніда Макаровича Кравчука. 1 грудня – вибори президента України. Вільна церква у вільній державі. Наш голова – наш президент. Гарант згоди і поступу Нова Україна. 5D Леоніда Кравчука.
«Наш председатель, наш президент. Обращение к гражданам України». Одним із прикладів застосування чорного піару в президентській передвиборчій кампанії 1991 року є листівка 5D Леоніда Кравчука. Дилетантство, демагогія, дволикість, догматизм, диктатура. Текст, розміщений у листівці, побудований у протиріччях у висловлюваннях кандидата щодо принципових ідеологічних та політичних питань. Більш розповсюдженими формами політичної агітації перших виборів президента України стали безпосередні зустрічі з виборцями під час передвиборчих поїздок кандидатів у регіони, великих підприємствах, заводах. Часто зустрічі відбувалися з ініціативними групами трудових колективів. Протягом 3 місяців Кравчук відвідав 22 області України, не побувавши в цей період тільки в Івано-Франківській та Тернопільській областях. Він там не мав підтримки і вирішив не їхати в ті області. Як зазначав Кравчук, загальна кількість часу, який був присвячений зустрічам з виборцями під час кампанії, дорівнювала 372 годинам чи майже 16 добам безперервного спілкування. У передвиборчій агітації В'ячеслава Чорновола основний акцент робився на пропаганді ідеї незалежності та необхідності найважливіших соціально-економічних реформ. Основа передвиборчої програми – роздержавлення та приватизація, а її головна відмінність від програми Кравчука, на думку Чорновола, полягала в тому, що свою програму він формував протягом 30 років. Натомість окремим пунктам програми конкурента від 3 днів до 3 тижнів Чорновіл у друкованих виданнях використовував агітаційне лого у вигляді напису свого прізвища, де замість літери В був розміщений стилізований малюнок у вигляді жесту людської руки, який являє собою латинську літеру В – Вікторія, тобто перемога. Левко Лук'яненко у своїй передвиборчій програмі наголошував, що для того, щоб Україна стала розвиненою європейською державою, достатньо 5 років. Передвиборча програма була побудована за принципом змін в країні, які будуть відбуватися протягом перших 3 місяців, першого року, 3 та 5 років. Кандидат закликав до радикальних реформ, які передбачають: перше – формування уряду народної довіри, друге – розв'язання проблеми забезпечення медикаментами, третє – закриття Чорнобильської АЕС тощо. Як і у інших кандидатів, основною формою виборчої агітації було спілкування з виборцями, зустрічі з колективами підприємств. Цікавою особливістю ведення передвиборчих перегонів спеціально до цієї події став вихід книги кандидата в президенти під назвою «Вірю в Бога і в Україну», яка вийшла друком 12 листопада 1991 року, тиражом у 100 тисяч екземплярів. Книга містила своєрідний життєпис Лук'яненка, а її останній розділ був присвячений основним положенням програми кандидата в президенти України. Передвиборча агітація Ігоря Юхновського вирізнялася своєю креативністю та нестандартним підходом. Передвиборчі матеріали Юхновського були підготовлені редакційно-видавничою колегією Партії демократичного відродження України. Під час кампанії кандидат у друкованих виданнях використовував спеціально розроблений логотип у вигляді зображення каліграфічно поєднаних ініціалів, вплетеним у літери колоском. Поруч з матеріалами передвиборчих обіцянок кандидатом розміщувався заклик на його підтримку у вигляді можливих перерахунків громадянами грошових внесків на його підтримку, нагадуванням про те, що внески для фізичних осіб обмежені, можна надсилати до 5 тисяч рублів, а для юридичних можуть становити у 5 разів більше. Часто фотографії Юхновського супроводжувалися справжніми літературними творами. Так, у тому ж агітаційному спецвипуску «Ініціатива» номер 20 3291 на восьмій сторінці розміщено біографічну фотоісторію Ігоря Рафаїловича, яка поєднувалась з віршованою агітацією. Погляньмо, ну зовсім же наче дитя, і губи, мов по кольоровому сиї припухлі, мамині губи, мадонново розтеплені, високе чоло мислителя, татове, чоло прозорливця і провісника. Це так протиприродно, святенність і смерть, мудренність і кров безневинна. Скільки скапало душ у безодню людської скорботи, скільки згасло сердець у пекельній імлі вибуховій, гордих душ, пломінких сердець, то щастя наше, що цей хлопчина вижив і пройшов до нас крізь вогнехвищі, прапороносцем добра. У передвиборчій кампанії спростували ті негативні якості, які під час кампанії приписували Юхновському. Спростування відбулося у формі інтерв'ю, де на питання виборців проводилися аргументи у його підтримку. Поважний вік Юхновського, у який він може стати президентом, не стали в свій час на заваді президентові США Ейзенхауеру, який став у 63 роки президентом, Джорджу Бушу старшому, який став у 64 роки, чи президенту Франції Франсуа Міттерану, який став у 65 років. У матеріалах із закликами підтримати Юхновського окремо наголошувалось на тому, що він зібрав найбільше підписів громадян на свою підтримку, саме у Києві. Поруч подавався список директорів підприємств та ректорів університетів, які підтримають кандидата Юхновського на виборах. Серед зазначених прізвищ присутні директори Донецького машинобудівного заводу Слєднєв та Дніпропетровського південмашу Леонід Кучма, ректор Київського політехнічного інституту Таланчук. Та не менш цікавим є спецвипуск на підтримку Юхновського газети «Ініціатива» номер 19, яка вийшла накладом у 55 тисяч екземплярів. У нижній частині кожної з 15 сторінок випуску був розміщений заклик до прихильників кандидата Юхновського стати політичними агітаторами. Виборцям, у руках яких опиняється газета, пропонувалося розмножити її хоча б в одному екземплярі кожну з її сторінок. Один примірник розклеїти на вулицях міста, щоб бачили всі, інший передати колегам, родичам чи знайомим. У такому випадку потенційними учасниками команди кандидата ставали майбутні виборці. Слід зазначити, що така пропозиція не знайшла широкої підтримки у суспільстві. Зібравши 102 тисячі підписів на свою підтримку, 31 жовтня 1991 року для участі у виборах був зареєстрований Володимир Гриньов. Доктор технічних наук Гриньов був депутатом Верховної Ради від Комуністичної партії, обіймав посаду заступника голови парламенту.
Був одним із членів Демплатформи КПРС, які 1 грудня 1990 року утворили Партію демократичного відродження України, члени якої і висунули його на посаду президента. Передвиборчі гасла кандидата Гриньова кардинально не відрізнялись від конкурентів. Він обіцяв рівні права та можливості, заохочував приватну власність. У економічних питаннях виступав за тісну співпрацю з колишніми радянськими республіками. Тексти багатьох агітаційних листівок кандидата мають невеликий тираж, доволі прості в оформленні та змісті. У голосуванні 1 грудня взяли участь майже 32 мільйони особи, 84% тих, хто мав право брати участь у референдумі та виборах президента. Це 37,8 мільйонів громадян. Головними суперниками виявилися Леонід Кравчук та В'ячеслав Чорновіл. 61,5% голосів у першому турі отримав Леонід Кравчук, 23,27% голосів отримав В'ячеслав Чорновіл, Левко Лук'яненко отримав 4,5%, Володимир Гриньов набрав 4,17%. Ігор Юхновський 1,7%. Леопольд Табурянський набрав лише 0,5%. Леонід Кравчук посів перше місце у всіх регіонах, за винятком трьох областей – Львівщини, Франківщини і Тернопільщини, де переміг В'ячеслав Чорновіл. Другий тур виборів не знадобився. На перших виборах президента України переміг Леонід Кравчук. Інавгурація Леоніда Кравчука в сесійній залі Верховної Ради відбулася 5 грудня 1991 року. Особливістю першої інавгурації було те, що президент присягав на Радянській Конституції 1978 року. Поруч із Конституцією лежав акт проголошення незалежності України. Тоді ще не прийняли нову Конституцію України, тому прийшлося присягати на старій, часів Радянського Союзу. Перед присягою хор урочисто виконав молитовну пісню «Боже великий єдиний, нам Україну храни», а після пісню «Ще не вмерла Україна», яка стала українським гімном. З інавгурацією Леоніда Кравчука в Україну прийшла традиція використання Пересопницького Євангелія, одного із перших українських перекладів канонічного тексту Четвероєвангелія. Книга датується 16 століттям. Вже через 3 роки будуть оголошені дострокові президентські вибори, але про це вже поговоримо пізніше. Дякую вам за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. А ви на каналі Історія History. До зустрічі у наступному відео.